Надання такого документу.
Ваш документ, будьте добрі. Хто ви такі, представтеся, будь ласка.
Я вас запитала, чи регламентовано надання такого документу.
Я вас питаю, хто ви такі? Це міжнародного зразка. Ваш документ, покажіть, хто ви такі, що. Ви чому засідання зриваєте? Ми питання державного значення ви це.
Ви зриваєте засідання, тому що ви не надаєте документ, який посвідчує вашу особу.
Ви що виясняєте? Ми зараз маємо вияснити злочинні...
Все, будь ласка, залишайте зал судового засідання.
Ви що тут виясняєте? Ви не... Ви хто такі, що ви будете мені вказувати, що робити? Ви службовець на службовому місці, ви чому зриваєте засідання?
Все, залишайте зал судового засідання.
Я, щоб вас на другому засіданні не бачив, самовідвід, щоб дали і все. Ви що, службовці мені будуть вказувати, що робити? Ваш документ хто?
Ми вас видаляємо з залу судового засідання.
Та ви хто такі?
Будь ласка.
Я не розумію, хто мене видаляє. Це чому ви засідання зриваєте, чекаю скільки?
Все, наступне засідання.
Хто ви такі, що ви будете тут показувати?
Будь ласка, все.
Та не будь ласка, я вас питаю. Або я зараз буду викликати поліцію, щоб вияснили, хто ви такі.
А, есть, да?
Ти що ведуть собі? Не подобаєш. Служащі має служити, а не вимахуватися. Що за неподобство таке? Щоб я на засіданні слідучому не бачив. І що? Я і так вам відвод дав, ви ще, ще щось починаєте тут возникати.
Кричіть, будь ласка, пане Андрій.
Та спеціально засідання зривається.
Кричіть, будь ласка.
Та я розберу, що ви це от, бо вони перебувають спеціально.
Оголошую перерву для виконання.
Тож ви їх перебиваєте.
Зачитайте відвід і все, і до побачення.
А, Порадившись на місці, колегія суддів постановила, а, керуючись статтею триста тридцятою частиною третьою Кримінально-процесуального кодексу України, враховуючи, що особа, яка прибула в зал судового засідання, не виконує розпорядження головуючого судді, порушує порядок в залі судового засідання, чим висловлює неповагу до суду, на повторне попередження не зреагувала, колегія суддів прийнято рішення про видалення такої особи із зали судового засідання.
Коли? Не особа, я заперечую ще раз. Не ображайте. А хто суд? А хто особа, хто суд, я не розумію.
Колегією суддів оголошується перерва для а, виконання цієї ухвали суду.
Да. Відвід вам дано і прошу. Дайте ухвалу на відвід і не заперечуйте.
Будь ласка, судовий розпорядник, я долучаю,
Вийдіть, будь ласка, із зали.
Та розберусь.
доручаю вам закликати службу судових розпорядників для виконання ухвали суду.
Дивіться, дивіться, дайте, от, виконайте вимогу відводу і щоб я більше вас не наблюдав засідання.
Технічна перерва.
Бо тому що мені непонятно, хто якісь заперечення дає, що то за виходки якісь. Вам відвід далося, щоб вас більше тут в залі не бачив. Вони відвод дають. Тут державне питання виконується.
Судова охорона колегії суддів прийнято рішення про видалення особи, яка прибула і порушує порядок з зали судового засідання.
Не особо не путайте, не ображайте. Ви хто такі документи предоставите? Що то таке це от?
Будь ласка, оголошена технічна перерва для виконання ухвали колегії суддів.
Щоб вас не було на слідуюче. Я відвід вам дав, щоб більше вас не було тут. Відвід, щоб відповідь дали на, на рахунок відводу. На вас кримінальну справу заводиться і так чекається. Починає мені цирк якийсь робити. Що то за виходки якісь?
Спустіться, будь ласка, на перший поверх.
Все. Е, розслідування по даному факту і...
Все. Судове засідання оголошується відкритим. Проводиться судовий розгляд скарги Андрія Жука на невнесення відомостей до Є Р Д Р.
Секретар доповідає про явку учасників судового засідання.
Судове засідання з'явився скаржник Жук, не з'явився слідчий, належним чином повідомлений, ще ніяке невідоме. Проте скаржник не надав документи для підтвердження особи.
Так, я вам трошки поправку.
Ви повідомляєте про те, що з'явився скаржник, яким чином переконались, е, що це саме та особа.
Е, Я зазначу, е, з'явився Андрій, заперечую, Андрій, мужчина Андрій, який користується фізи... даними фізичної особи, Жук Андрій Григорович, якби тому прошу до мене звертатися, а просто Андрій по імені.
Можете надати документ, який посвідчує вашу особу?
Е, Не особу, а я користуюсь документами, е, які просто посвідчують те, що я ними користуюсь, і не є особою, а людиною просто. І якщо вам потрібно, я секретарю подавав, можу ще раз вам надати. Секретар, візьміть, будь ласка. Е, Щоб вам було легше, ми взаємодіємо через ці дані документи, якими я користуюсь. Це документ міжнародного зразка.
Чи є паспорт, чи є...
Який... Е, Ну, в мене є різні документи, я просто з собою взяв.
е,
От.
Надайте, будь ласка, паспорт.
А я з собою взяв тільки от... е, пос- А на якій підставі?
Відкладається судовий розгляд справи в зв'язку з відсутністю е, даних.
Е, А це документ міжнародного зразка. Поясніть, на якій підставі ви зриваєте засідання і не приймаєте офіційні документи. Секретар, дас- дасте, е, хай мені ухвалу, на якій підставі закрито засідання. Я дочекаюсь, добре? Передайте судді за зрив засідання, хай пояснить, що це було. Я почекаю, добре? Зараз до вас піднімлюся.